Із 23-го року, у лютому місяці, він як потрапив у полон, і звістки ніякої немає. Ми хочемо звернути увагу, щоб і на них звернули увагу, щоб повернули наших синів. Він із побратимом Андрійченком Віталієм потрапили у полон 19 лютого 23-го року. 2 роки, як вони знаходяться в чеченському полоні.
Там взагалі немає обмінів.
Обмінів немає з Чечні із червня місяця 23-го року. Ми його чекаємо, чекаємо додому. Вся наша родина.
Це мій чоловік. Уже почти 7 месяцев мы ничего не знаем, где он живой, не живой, ничего не знаем. Это в Часовом Яру произошло. Никаких новостей нет. Знаю только, что их было три человека на позиции, и все трое без вести пропавшие. Все, больше никаких новостей нет. Пишем, звоним, куда только можно, но ответ только один: чекаем. Всё.
Мені дуже сподобалася, яка підтримка там, більш такі люди, навірно, краще, ніж у нас, на це все реагують, всі стоять, слухають, звертають увагу. Там локація така дуже непогана, дівчатка он зі Світловодська знайшли біля обеліску. Ну, не знаю, там якось на це реагують краще, ніж у нас.
Зрозуміло. А в нас тільки ж оця підтримка сигнала.
У нас тільки, да, у нас такої локації немає, де нам можна, ну, щоб стати, щоб було багато людей, бо там не можна, ну, то у нас тоді більше де на машині, щоб
Скажіть, будь ласка, оцей останній обмін, коли шість мешканців Полтавщини повернулись додому, вселяє якусь надію?
Ну, наших там не було, ну, я маю на увазі азовців, да, азовців не було нікого.
Нікого, да.
По нулям знову. Ну, чекаємо, да, тільки таке вже, я ж кажу, віра вже потихеньку пропадає, бо я ж кажу, тоді нам показали, що вони можуть восени, і опять все знову все затихло.
Чекаю друга з полону. Вже 2 роки чекаємо. Виходимо на мітинги, щоб якось хоч достукатися, щоб почули. Ну, якось отак.
Ви звертались до якихось органів?
Ну, ми в основному з жінкою, жінка там за нього кругом звертається, ми виходимо на мітинги тим, що можемо. Жінка зверталася і в органи, і в частину там телефонували, там ведуться розмови. Ну, поки тільки так. Ну, а донька молода чекає, мала донька, яку він не бачив ще.